Так, починаємо коментувати книгу Крейга «Сучасна магія». Почнемо, як звичайно, з загального опису його роботи. В цілому, вправи та ритуали, що надані в цій книзі, можна віднести до традиції Золотого світанку, російської Золотої зорі. І, як ми знаємо, ця окультна організація дуже вплинула на магічний світ двадцятого та двадцять першого сторіччя, тому здебільшого в багатьох книгах, що стосуються магічного мистецтва, ми будемо бачити саме ритуали, що запозичені з технік Золотого світанку. З одного боку, це нормально, тому що ці ритуали добрі, гарні і гарно опрацьовані, і насправді не є дуже складними і не є дуже архаїчними та незрозумілими в порівнянні з деякими іншими практиками. Недолік цього є тільки в тому, що всі працюють по одному шаблону, і це, ну, скажімо так, по-перше, вбиває творчу о, жилку при практиці, так, тому що людина робить все те, що робить багато інших. І якщо вона до цього звикає, і якщо вона, ну, думає, що крім цих вправ а, нема нічого кращого, то це, ну, не дуже вірно. Але для початківця, насправді, ці вправи корисні і, скажімо так, не те, щоб найменш небезпечні, а <clears throat> найбільш часто приводять до тих чи інших позитивних результатів, скажімо так. І в першому уроці Дональд Крейг так бере, скажімо, високі оберти спочатку. Він пише про необхідність двох щоденників, одного щоденника щодо сновидінь, а другого щодо магічних практик. На жаль, він не надає, ну, більш таку глибоку інструкцію, як це робити, тому що за своїм досвідом вірно складений щоденник і вміння його опрацьовувати – це, ну, дуже, дуже гарна річ, особливо якщо людина займається окультизмом а, вже так серйозно, не просто там книжечку одну прочитав та все, а вона стає, скажімо так, на шлях такий, то ці щоденники будуть дуже корисними, особливо коли ви будете їх перечитувати і аналізувати. І за своїм досвідом деякі щоденники там навіть десятирічної давнини, вони деякі речі, які могли забутися, могли, ну, пройти так повз увагу, або там за тими чи іншими аспектами життя, відклалися. Але коли ви передивляєтесь, ви відновлюєте ці свої здобутки, скажімо так, роздумів, практики, таке інше, і акумулюєте позитивні е, речі, які у вас е, були, тому що е, в сучасному світі окульту дуже багато усіляких практик, течій, таке інше, і особливо початківець, і людина, яка займається там, ну, наприклад, п'ять років, вона може перепробувати дуже багато різних напрямків, ритуалів, таке інше, але свідомість людини така, що вона все не може в собі, в своїй операційній системі, скажімо так, отримувати. І буває, забуваються деякі такі нюанси, моменти, які були б дуже корисними, якщо їх підіймати з пам'яті, так, але пам'ять також далеко не у всіх дуже гарна. І для цього є щоденник, який, коли ви заглядаєте, ви розумієте багато речей для себе. Як вести щоденник, ну, я в цьому аудіо розповідати не буду, але ну, багато є систем різних ведення щоденників, і можна дивитись, як їх вести або вели різні люди, і не тільки окультисти, для того, щоб навчитись структурувати роздуми про своє життя, практику і таке інше. Для чого потрібен журнал або щоденник сновидінь? Насправді тут також Дональд Крейг дуже так далеко забігає, тому що і також не пояснює деякі моменти, тому що опрацювання своїх сновидінь – це один з шагів до отримання, ну, по-перше, інформації про свій, свій астральний і психологічний стан, по-друге, про, скажімо так, повторення тих чи інших символічних дій, локацій, таке інше. Це також важливо. А по-третє, конспектування образів сновидінь та розбор сновидінь, особливо коли це було після сна, що буває не дуже зручно багатьом сучасним людям, але є ну, дуже ефективним, це навчання своєї свідомості запам'ятовувати сни, тому що є люди, які е, настільки не можуть запам'ятовувати сни, що забувають їх там буквально через п'ять хвилин після пробудження. А, а по-друге, е, така вправа готує свідомість до двох речей. Перше – це осознаність сновидіння, друге – це робота з астральною проекцією, тому що коли ви розбираєте нормальне сновидіння, так, ви здібні вже на рівні розуму більш ефективно орієнтуватися як і у сновидінні своєму, так і в астральній проекції.
Далі ми бачимо, що Дональд Крейг дає ритуал релаксації для того, щоб навчити практика знімати напругу. Хоча, ну, я б насправді на його місці навчав би технікам дихання, які приводять до релаксації. Взагалі, це трошки така штука неясна для мене стосовно навчання релаксації, тому що людина сучасна, вона настільки знаходиться, в, по-перше, в інформаційному океані, який штурмує постійно його розум різними речами, по-друге, в постійному стресі, і по-третє, з відривом від природи, що також, ну, такий, ми живемо в великих мурашниках, які відірвані від багатьох сил природи, і людина як біологічний об'єкт також страждає від цього і не отримує деякі, скажімо так, як це модно казати, вищі вібрації, які дозволяють також і розслабитись. Так от, коли ви починаєте практику розслаблення, просто практику розслаблення, це може призводити до того, що ви отримаєте ще один стрес, тому що ви не можете розслабитись. І для сучасності б я б рекомендував вивчати просто техніки дихання, наприклад, просто дихання, яке йде з поглибленням, да, з збільшенням циклу вдиху і видиху. І таким чином ви можете через дихання контролювати фізичний план. І після деяких, скажімо так, періодів опрацювання саме дихання, що направлено на розслаблення, ви зможете нормально розслабитись. І цей процес буде більш глибокий, більш інтенсивний і менш стресовий, як на мене. Але, можливо, Крейг бачив це трошки інакше, і він бажав, щоб учень навчався контролювати своє тіло завдяки розуму. З цієї позиції це також зрозуміло, але, скажімо так, навіть досвідчені практики деякі не здібні в деяких ситуаціях життєвих це робити. Тому, якщо у вас з першого разу не виходить, не розчаровуйтесь, або спробуйте зробити релаксацію через дихання, або навчитися релаксації завдяки якимось процедурам, наприклад, там, водним процедурам, там, можливо, спортивним заняттям чи таке інше, які спонукають тіло до розслаблення такого адекватного.
І тут ми бачимо, що в першому уроці учню дається вправа щодо медитації на карти Таро, на старші аркани, з виключенням деяких не дуже гармонійних, скажімо так, арканів. І ну, я б на місці Крейга не давав саме карти Таро, давав би татви, тому що це простіше, або навчав би просто символіки Таро, тому що для початківця карти Таро можуть бути, по-перше, <clears throat> трошки лячними, тому що є дуже багато, скажімо так, міфів щодо там того, що Таро якесь не таке, і там воно від, відповідає там якимось <clears throat> чорномагічним практикам і таке інше. Зрозуміло, що це далеко не кожен учень так розглядає цю колоду, але таке є, і людині буде з цим складно працювати. По-друге, символізм Таро настільки, ну, глибинний, що ну, або людина нічого не зрозуміє, або отримає, ну, такий, скажімо так, шок, удар від символіки Таро. Тому я би рекомендував все ж таки більш прості а, схеми медитації. Тим паче, що а, саме в першому році так а, дається ця вправа, що вона, ну, вона, на мій погляд, особливо нічого не тренує для початківця. Окрім того, в самому першому уроці не дано розуміння того, що ну, старші аркани – це просто частина колоди, а не головна частина колоди. За багато років споглядання, як практикують початківці, я бачу, що і як пишуть книги, і щодо таро, до старших арканів відношення як до основних арканів колоди. І це не дуже правильно. Тобто старші аркани так мають дуже багато символіку, їх потрібно вивчати, але це не головніші аркани в колоді, і всі карти в колоді є рівноцінними по значущості, і їх бажано всі вивчати. І коли розповідають просто про старші аркани, початківець починає плутатись взагалі в системі Таро. Я би розповідав про всю колоду, розповідав, чому так чи інакше структурована колода. І це, на мій погляд, принесло більшу результативність саме вивчання Таро. От. Ну і крім того, якщо Крейг бажав навчити, скажімо так, учня відчувати та скраїти та візуалізувати ті сили, що пов'язані з тією чи іншою картою Таро, то не потрібно було в першому уроці давати позначення, визначення цих карт. Це дуже така цікава річ в плані того, що за своє життя я бачив нормальну кількість практиків, які навчались таро, коли ще про таро було не дуже багато книжок, і вони читали таро дуже гарно, але користуючись своїми здібностями щодо зчитування символіки та того, що, скажімо так, ці символи дають, та, тобто якусь енергію випромінюють, якісь е, інформаційні блоки випромінюють. І е, якщо Крейг бажав почати так от з першого уроку навчати саме цій практиці, то визначення карт е, ну, не потрібно давати. Тобто учень має спочатку працювати карти, позаписувати, що він там бачить сам, попрацювати, проробити з ними, тобто, щоб в нього склалась своя, своя особиста думка щодо кожної карти. Ну, наприклад, візьмемо, окей, і старші аркани. Кожен день він працює по одній карті, щось записує, з нею опрацьовує, не оминаючи агресивні, там незбалансовані карти, тому що це бред насправді. От, і людина має розуміти, вміти працювати із незбалансованими силами також. Просто насправді, якщо до цього підходити адекватно, то загально чогось такого страшного з людиною не буде. Від контакту з незбалансованими картами та силами, інакше б всі ми вже б давно, ну, були б в якихось не тих, скажімо так, станах свідомості, якщо б так легко на нас все це впливало. От, і е, після цього вже е, на базі того, що людина сама зрозуміло опрацювала, вона читає визначення з книги, і, і мало того, вона має знати символіку спочатку, так, астрологічну, планетарну, стихійну, кабалістичну, а потім вже читає а, визначення, і тоді в неї складаються пазли таким чином, що вона дуже гарно розуміє ці карти. Коли воно просто дається як інструктивний матеріал, ну, я даю вісімдесят відсотків того, що, ну, в навчальному плані воно буде дуже малоефективно. Людина заучить просто там по пару рядків про карти і буде думати, що це от є справжнє визначення, більше там нічого нема, тим паче Крейг не пояснює там глибинну сутність символізму кабалістичного, герметичного, тобто людина навіть не розуміє, чому саме ті чи інші карти мають таке значення. От. Далі ми бачимо розповідь про ритуальні об'єкти, з якими має працювати церемоніальний маг. І тут в сучасному окультизмі ми бачимо таку річ, що є люди, що дуже заточені на фізичних об'єктах окультних, а є люди, які працюють, як кажуть, у себе в голові. І перш, і перші, і другі, якщо вони дуже, скажімо так, полюбляють чи опредмечування, скажімо так, або дуже там глибокі медитації і таке інше, трошки неправі в тому, що ті, хто працюють з об'єктами, з предметами, забувають про духовну енергетичну роботу дуже часто, думають, якщо ти купив десь в якомусь магазинчику там всі ці предмети і починаєш з ними працювати, то магія буде працювати вже. Це дуже неправильне рішення. І люди, які там собі в голові о, створюють та руйнують світи, вони думають, що ну, цим вони також можуть вплинути а, дуже гарно на фізичний світ, і вони не праві. Насправді об'єкти ритуальні потрібні для того, щоб енергія вищого астралу, скажімо так, по-модному, не будемо вдаватись там кучу визначень, да, скажімо так, з вищого астралу енергія і то, що ви робите з м, духовними силами, ви прикріпили, скажімо так, заземлили на предмети фізичні. Таким чином ви даєте шлях розгортання сил на фізичному плані. І якщо ви робите все просто в голові, а це, ну, окей, це, ну, good насправді, але високих і а, таких класних результатів без фізичних об'єктів а, маніпуляційних ви, на жаль, не досягнете. Якщо ж ви досягаєте це все візуалізацією, ну, це дуже гарно, я вас поздоровляю, у вас дуже високий рівень в цьому плані, але якщо ви будете використовувати магічні об'єкти, да, там, наприклад, чотири елементарних знаряддя, то ваша практика, якщо ви навчитесь і маніпулювати, і візуалізувати, тому що ті, хто візуалізує, в цьому проблема, вони бувають не можуть паралельно робити ритуал і візуалізувати. От коли ви зробите так, ви побачите, що ефект ваших дій набагато кращий, збалансованіший і е, подекуди, коли вам насправді навіть важко за якимось причинами робити складну візуалізацію, ці маніпуляції це будуть заміщувати. Тому в церемоніальній магії, взагалі магії, є предмети. Вони є <clears throat> об'єктами заземлення, розгортання вищих астральних енергій, скажімо так, да, в фізичний план. Якщо їх нема, нікуди розгортатись. Тобто воно у вас так залишиться, скажімо так, в голові або на рівні вищого астралу. Тому о, ці предмети важливі, але потрібно розуміти, для чого вони і як з ними працювати, тому що також в багатьох о, істочниках, скажімо так, про це ну, дуже мляво пишуть, і ну, це такий цілий світ насправді, робота з магічними інструментами, це цілий світ, і то, там багато-багато можна робити вправ над цим. А, окремо скажу про так звану мантію там, чи а, якісь магічні там одежі, чи ще щось. Насправді, за своїм досвідом багаторічним, да, можу сказати, що ну, для початківця це не дуже обов'язково. А, да, воно, перевдягання таке активує магічну сутність дуже сильно, але ну, створити таку одежу або мантію чи ще щось для початківця, по-перше, складно, по-друге, а, ну, немає такого сенсу на самому початку практики. Потім ви можете навіть використовувати, наприклад, особливу одежу, тобто не, не шити спеціальні мантії, так, а особливу одежу, яка у вас буде, то ви можете там десь а, чи замовити, чи купити нову, чи там зшити, якщо це не мантія, да, то одежу, яка буде у вас збуджувати саме магічні нотки, нотки такого щось, як кажуть, незвичайного, містичного, і таким чином ця річ буде вірно використовуватись. Вже для більш працюючих практиків магічна одежа потрібна, ну, по-перше, для також перевтілення, по-друге, багато таких практиків, які працюють вже довго, вони є членами тих чи інших окультних груп, і там особливість, особливість одежі потрібна для конвертації деяких сил мага в егрегоріальні площини, і, скажімо, тому ті чи інші окультні ордени мають різні магічні об'єкти і одяг для того, щоб давати деяку силу практика егрегору, а егрегор за це дає ті чи інші плюшки. Про це також не пишуть, і тому якщо ви використовуєте, наприклад, матеріали золотого світанку, одягаєтеся там, так, як там описано, робити такі ж інструменти, то ви підкормлюєте саме егрегор золотого світанку. І, скажімо так, якщо ви не ініційований і не самоініційований в цей магічний орден, то, ну, скажімо так, ви просто кормите егрегора, він вам трошки щось там дає, тому що ви до нього не маєте відношення з точки зору ініціації. Тому я б не радив, скажімо так, використовувати якісь такі інструменти, які не пов'язані з вашим особистим відчуттям, досвідом, ви не є членом того чи іншого окультного общества, скажімо так, да, окультної групи, і е, вона не потребується окультна група особливих інструментів, так. Ну і взагалом про перший урок можна ще сказати, що Крейг описує там магію з деяких боків, так, що таке магія і таке інше. Ну, здебільшого це описується з постанови Кроулі, тому що в двадцятому сторіччі Алістер Кроулі насправді, так скажемо, взірвав магічний світ своїм поглядом на магію, своїми працями, своїм життям і таке інше. І незважаючи на багато його, скажімо так, маргінальних нюансів і нюансів його особистості, ця людина в магії двадцятого сторіччя зробила дуже багато і до її трудів, і, скажімо, ритуалів і такого іншого потрібно звертатись з повагою, але з увагою, тому що там є багато нюансів. А в принципі, це все, що я хотів сказати про перший урок, що надано в книзі Крейга «Сучасна магія».